Доброго дня, шановні мешканці Василькова. Моє ім'я Богдан Корчинський, і я маю нагоду сьогодні прозвітувати про свою роботу у якості депутата Васильківської міської ради за минулий рік. Найперше хотів би сказати, що це моє друге обрання депутата міської ради, і свою діяльність в міській раді цього скликання я почав уже маючи певний досвід. І тому найперше, чому я приділив увагу, це була розробка регламенту Васильківської міської ради сьомого скликання. Я очолив робочу групу, туди війшли представники всіх фракцій, і нам вдалося розробити дійсно дієвий і демократичний, саме головне, демократичний регламент Васильківської міської ради. На відміну від регламентів 5 і 6 скликання, він дійсно носить революційний характер, робить роботу міської ради публічною, доступною і дає можливість простим мешканцям ініціювати розгляд питань, виступати на сесії, що створює дає можливість нам злагоджено працювати. Крім того, працював я також над положенням про постійні комісії міської ради. Так вже сталося, що дійсно попередні ради минулого скликання формально підходили до цього питання, обмежувались лише назвами комісій і їх персональним складом. Цього разу ми підійшли до питання більш суттєво і ґрунтовно. Ми прописали в положенні про комісії компетенцію кожної комісії, порядок прийняття, обрання, і це нам дало можливість розмежувати функції між постійними комісіями, немає дублювання. Тобто кожна комісія заздалегідь знає, які саме питання їй треба вивчати і де вона має повноваження. Далі ми пішли, я працював над регуляторними актами. За цей рік Рада прийняла, за минулий рік, два регуляторних акта. Я був автором цих двох проєктів рішень. Перший стосувався порядок обліку безхазяйного майна та відумерлої спадщини по Васильківській міській раді. Завдяки цьому регуляторному акту нам вдалося поставити на облік будівлю четвертої школи, яка знаходиться на Пісках. Так сталося, що за весь час, скільки ця школа побудована, немає жодного документу, ні акта, ні кошторисної документації. Тобто фактично ця будівля висить в повітрі, вона є аварійною, однак будь-які дії щодо неї ми не могли вчиняти, оскільки не було жодних документів. Зараз вона поставлена на облік як безхазяйне майно, і через рік в судовому порядку ми оформимо на неї право приватної власності за територіальної громади, щоб в подалі можна було чи демонтувати її, чи реконструкцію робити, ну, вирішувати будь-які питання.
Ще одним регуляторним актом був порядок зняття з балансу багатоквартирних будинків, яких недоцільно створюють ОСББ. Це був проект, створений під ті будинки, які є малоквартирними, яких недоцільно створюють ОСББ. Однак реформа комунальна йде, і ми розробили механізм, яким передаємо вказаний будинок за заявою власників у власність цих мешканців. Оскільки я працюю в комісії по громадянському суспільству, то і основна моя діяльність як депутата в Раді, окрім загальної роботи, стосувалася розбудови громадянського суспільства, підтримки громадських організацій. На початку року мною була розроблена і прийнята Радою стратегія розвитку громадянського суспільства в місті Василькові на найближчі 5 років. Вказаний документ, він передбачає, закладає фундаментальні основи діяльності міської ради в царині громадянського суспільства. Згідно цього документа, Рада нашого скликання взяла на себе зобов'язання розробити та ухвалити статут територіальної громади, розробити положення про місцеві ініціативи, положення про громадські слухання та загальні збори за місцем проживання. Крім того, стратегічною метою діяльності ради нашого скликання є фінансування діяльності громадських організацій за грантовим принципом. Після затвердження цієї стратегії ми взялися за розробку статуту територіальної громади міста. Півроку тривав цей процес, і на минулому тижні проект статуту територіальної громади міста вже був готовий. На даний час ми займаємося його вичіткою, да, і адаптацією до нормативної бази, яка вже є сьогодні. В наших планах до кінця цього року оприлюднити проект статуту територіальної громади на сайті міської ради і передати його на розгляд вже до постійних комісій міської ради. Я сподіваюся, що в 2017 році ми отримаємо статут територіальної громади міста. І це стане ще одним таким великим досягненням ради нашого скликання. Важливим документом, що був також прийнятий за моєї ініціативи, це положення про місцеві ініціативи у місті Василькові. Це революційний нормативно-правовий акт, який дає можливість ініціювати розгляд будь-якого питання на сесії міської ради не лише депутату, але тепер таке право має будь-яка громадська організація, зареєстрована в місті, і ініціативна група громадян. Для цього потрібно лише розробити вказаний відповідний проект рішення і зібрати підписи щонайменше 33 громадян і подати до секретаря міської ради.
Якщо пройти таку процедуру, ваш проект рішення, будь це громадська організація чи громадяни, він обов'язково підлягає включенню в порядок денний. Ініціаторів такого проекту рішення запрошують на сесію, він має право, виступає, доводить свою думку, і за результатами такого приймається рішення. Тобто це дійсно революційний нормативно-правовий акт, який відкриває, створює механізми для участі простих мешканців у житті територіальної громади міста. Я доведу для прикладу, що і п'ята, і шоста каденція депутатів працювала за такими нормативно-правовими актами, які не дозволяли навіть депутату нормально винести питання, включити до порядку денного. Саме тоді з'явилися такі механізми, і лише за допомогою депутатського запиту можна було винести якесь питання. Сьогодні ж будь-яка громадська організація, громадяни мають можливість винести питання, виступити і відстояти свою позицію. У наших планах на наступний рік, це те, що стосується стратегії розвитку громадянського суспільства, це розробити порядок фінансування громадських організацій за грантовим принципом. Питання полягає в тому, щоб міська рада в рік виділяла, наприклад, 100 тисяч гривень, да, на фінансування проєктів громадських організацій, оголошувала конкурс, і будь-яка громадська організація могла подати свою заявочку, обґрунтувати, на що саме вона витратить кошти, в який міський інфраструктурний проєкт вона реалізує. І у такий спосіб ми зможемо підтримувати ініціативні громадські організації, які спрямовані на розбудову нашого міста. Важливим питанням, яким треба буде реалізувати в рамках цієї концепції, ми почнемо це з наступного року, це створення координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства, а також започаткування урока в загальноосвітніх школах для школярів уже дорослих старших класів, урока по громадянському суспільству. Тобто це важливі питання, які нам ще треба буде реалізувати в рамках цієї стратегії. На жаль, не вдалося в цьому році ініціювати об'єднання територіальних громад з центром у місті Василькові. Це питання, мова йде про децентралізацію, об'єднання територіальних громад. Такі ініціативи вже є. Я ініціюю зараз збір підписів депутатів. І я сподіваюся, що в наступному році ми все-таки приділимо більше уваги цьому питанню. Оскільки розвиток нашої територіальної громади, особливо її перспективи, напряму залежать від перспектив розвитку. Майбутнє об'єднання громад передбачає об'єднання міста Василькова з населеними пунктами в 15-кілометровому радіусі навколо міста Василькова, що дасть можливість нам Залучити додаткові, в першу чергу, земельні ресурси в економіку нашого міста, що дасть можливість розвивати і робочі місця, і залучати інвесторів. Зараз наші навколишні села, Гребінківська громада вже ініціювала об'єднання з навколишніми селами, і Калинівська селищна рада ініціює об'єднання. Тому і настав і наш час об'єднуватись з навколишніми селами. Відповідні документи вже підготовлені. Ми зараз опрацьовуємо фактично майбутній перспективний план і в наступному році теж будемо працювати в цьому напрямку. Завершуючи свій звіт, хотів би коротко сказати про роботу на окрузі своєму. На жаль, не так багато вдалося реалізувати для свого виборчого округу, як того потребують мої вулиці. Це приватний сектор. Частково вдалося відновити вуличне освітлення. Зараз майже всі ліхтарі на вулицях освітлюють. І відновити вдалося вулицю Петровську. Це дорожнє покриття, яке дійсно було дуже в занедбаному стані. Працює, рухається автобус, який провозить мешканців, прибирається сміття. Великим проєктом, який я вважаю, я над ним працюю, це проведення каналізації на наш округ. Оскільки без облаштування каналізаційної мережі ми не можемо провести асфальтування цих вулиць. Тому першим, що буде зроблено, це завершено підключення каналізаційних мереж. Я думаю, я сподіваюся, в 2017 році я це зможу реалізувати. І наступні 3 роки буде приділено асфальтуванню вулиць і приведенню їх до належного стану. За звітний рік я особисто провів особистий прийом понад 400 громадян, близько 400 мешканців міста звернулися на особистий прийом. Близько 300 прийомів завершили складанням довідок, характеристик, і ще 100 громадян я надав усну консультацію і направив до спеціаліста для вирішення їхніх питань. В подальшому я й надалі буду працювати над розвитком громадянського суспільства в місті, залучення коштів в мій округ і створення регуляторної політики в нашому місті, щоб будь-яке питання, яке турбує наших мешканців, воно було реалізовано в відповідний нормативно-правовий акт, і людина могла реалізувати будь-яке своє питання, ознайомившись з порядком в його вирішення. Дякую за увагу.